Ухо про свій досвід коментування Tier один К С. Ну, що я можу сказати? Це було е, неперевершено. Можу сказати, що повернувся я, е, як і мав повернутись, з такою певною, м, з певним таким салютом, не знаю, фієстою, не фієстою, сі- як, як це сказати, з помпою. Хайпанув. Хайпанув, нагадав всім про себе. Люди, багато хто е- згадав, подякував, написав. Звичайно, без тіпочків, які в чаті сказали: "Приберіть піду- придурка від мікрофона". Ну, ви знаєте, просто тут прикол в тому, що це вже вже було багато-багато разів. І тому не те, що, типу, там я не звертаю увагу на хейт. Я його бачу, але я е, доволі так поблажливо до цього ставлюсь, тому що е, вже протягом десятирічної своєї кар'єри, десять років, я нагадаю, я вже коментую Counter-Strike, і це якщо брати тільки оцю новітню еру, тому що була ще. А, був період, який, в якому я коментував один шість і м, коментував е, Наві на платформі Omni три D. Так от, е, я дуже вдячний холодцям, я дуже вдячний Фавбету за таку можливість, я дуже вдячний всім е, своїм колегам, люди, які працювали за кадром, е, велика команда, всі натхненні. Ми дуже круто відпрацювали, як на мене, ми хайпанули, у нас кіб в перший день забанили канал. Все було, знаєте, як справжній ком'юніті каст. Залетіла заборонка, ми зняли контент, ми порофлили, ми покрінжували, почитали вірші, похайпували. Все було так, як має бути, а не оця ваша постна хуй. Тобто холодці увірвались з ніг в кадр, одразу показали, хто тут що, запрещенка, бан, сюдак, тудик. Коротше, все було дуже і дуже класно. Я дуже вдячний, я щасливий. Я перші два дні взагалі емоціонально у мене був такий перегруз. Я буквально приходив додому, валився з ніг, але це було кайфово, тому що а, це було, це був не формат. І я думаю, що ми показали, що є, може бути класний альтернативний каст. І що Counter-Strike – це свято, це емоції і це шоу. Це не оця ваша, як то кажуть, знаєте, от є такий певна, це вже парадигма, я не знаю, типу, коли а, люди з розумним їбалом мають сидіти в кадрі, і оце, типу, ну, то есть, це має бути шоу. Counter-Strike – це шоу. Це в першу чергу кіберспорт – це не спорт, це шоу.